Ось я наростила між собою дві трубочки і ще дві, які будуть слугувати стієчками для колосочка. Я собі їх одразу трохи зминаю, так мені легше потім робити виточки. А це будуть стійки для колосочка. І огинаю одну трубочку, протилежний бік завожу під низ, і іншу теж сюди в протилежний, і таким чином формується начебто хрестик. Стараюся їх розмістити між собою близько, щоб візуально було красиво. І тепер починаю з крайньої правої трубочки, огинаю нею стієчку і завожу попід стієчку. І ось виходить так, що дві робочі трубочки з однієї сторони, одна вища, друга нижча. І кожен раз в роботу беру та, що вище. Огинаю на стійку попід іншу стійку. Огинаю на стійку попід іншу стійку, і знову вона повертається сюди в ліву сторону. Також, якщо десь ви запуталися, то можна слідкувати за тим, що ось тут така косичка формується і з цієї сторони, що вони чергуються виточки. І також в процесі ось такого обмотування стараюся формувати симпатичний вигляд ось цього колосочка. Спочатку витки близько розміщую тугенько ось ці стієчки, потім трішечки їх розвожу плавно, проходжу ще кілька таких витків. Якраз оцих двох трубочок буде достатньо для формування одного колосочка.
Тепер вже більше стараюся не розширювати, а з кожним виточком навіть трохи і звужувати ось ці стієчки. Якщо зручніше, то можна ось так перевернути догори ногами, а можна так. Ось такий колосочок. Тут вужче і тут вужче, а тут трошки старалася зробити ширше. І ось тепер ці хвостики залишаю, одну з трубочок беру праву, огинаю і завожу ось так ззаду. І тепер за оцей перший виток її завожу, щоб зафіксувати. Ось так. І тепер обрізаю ось ці зайві хвостики. І саме приємніше сформувати ось ці верхівочки. Ось такий класичний колосочок. Ще один вид колоска, який буде з такими вусиками. Можна брати обрізки трубочок, якщо у вас є десь обрізки трубочок, то можна використовувати їх. Я взяла 5 трубочок і розрізала їх навпіл. Зрізала скрутку, щоб рівніші були частини. І одна трубочка, яка буде служити основою. І тепер обмотую, обвожу трубочкою з однієї сторони якоїсь почну. Давайте, нехай це буде зліва, а потім буде права. От. Тепер ще раз кладу попід низ і знову спершу ліва, потім права. Ось тут головне ось цю послідовність дотримуватися послідовності. Ще одна трубочка. Трошки можна її навіть ось так прогнути. І тепер вже кладу між двома ось цими трубочками. Підставляю, щоб вона ось тут стояла. І знову той самий принцип. Спершу ліва, потім права. І поправляю, щоб ось ці виточки лягали так, як мені подобається. Більш-менш рівномірно, щоб один виточок не був більший за інший. Можна також і ось так, якщо зручніше. І тепер вже кладу кожен раз між ось ці крайні і попередні трубочки. І знову дивлюся, яка тут послідовність. Зручно, якщо трубочки собі наперед розминаю, і тоді ними зручніше огортати колосочок. І знову кладу поміж самокрайні і попередні. І тепер дивлюся теж на ту черговість, якою я йшла. Спочатку один, потім інший. І також стараюся, щоб ось це перехрестя між виточками було якраз на оцій основній трубочці, тому що тоді може трошечки з'їхати оце плетіння. І ось вже якого розміру потрібно колосочок, такого вже собі і вусики. Колосочок і вусики. І ось тут останнє зафіксовую клеєм. Можна обрізати трубочки ось так зрізами дозаду. Ось це були короткі обрізочки, тому ось такі короткі вусики, ось такий вигляд. А можна ще обрізати ось таким чином. Це вже залежить від того, як подобається.
Надіюсь, це відео було корисним для вас. Бажаю вам натхнення для нових звершень і до зустрічі у наступних відео.